Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на грудень двадцять четвертого року. Так, почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot. І давайте тут подивимося. Основні події для вас, водолії, да? Основні події для водоліїв на грудень двадцять четвертого. Так, шістка мечова, король жезловий, угу. І двійка мечова. Чому шістка у нас мечова? Чому? Покажіть, будь ласка. Угу. Такі от у вас мечові карти дуже. І тут теж паж мечовий випадає. М, значить так. Оці дві карти, шістка мечова, да, сама по собі. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що щось явно не виходить, да, тобто йде не туди. Тобто якісь документи затримуються в їх оформленні, договори поки передивлюються, не підписуються. А, можливо, якийсь іде регрес в плані розвитку роботи, можливо, це питання здоров'я ще по шостому дому. Да, тобто тут є, йде якийсь прям серйозний регрес, щось не виходить, ну прям серйозно, ну прям капітально не виходить, ви намагаєтесь це якось рухати, не виходить, да? І виходить, про що? Десятка мечова. Получається важливе питання, яке хочеться вже завершити, але воно тягнеться. І воно ще буде тягнутися. Да? Тобто ми тут бачимо, що мечове питання, гостре, актуальне, важливе, яке забирає сил, нервів, стресу, да? Але поки на початок місяця воно, ну, тягнеться і не вирішується. Хоча ви по королю жезлів будете докладати всіх своїх зусиль для того, щоб, е, напевно, рушити це з мертвої точки, якось е, це реалізувати питання, зробити зі своєї сторони все можливо, карта сильна, дуже проявлена, да? Але це питання все одно, якась проблема, я б сказала, буде у вас висіти. По двійці мечів у вас буде якесь дуже збалансоване, адекватне партнерство, на яке ви можете розраховувати, таке дуже робоче, дуже таке, ем, не знаю, адекватне, да, ем, яке буде виконуватися. Ну, от у вас є там е, конкретні вимоги, да, от до вас, до вашого партнера, і ви от по мінімуму це все робите, але робите в, ну, в строки, правильно, коректно і так далі. Да. Вот, далі, наступна колода Манара. Давайте тут подивимось.
А, основні події для водоліїв в грудні. Основні події для водоліїв в грудні місяці. Справедливість. Угу. Дзеркало пряме. Прекрасно. Відлюдник. Прям всі <laughs> три карти і двійка вогню. А, що нам тут кажуть? Справедливість, дзеркало, відлюдник. Всі три карти прямі. Це шикарно. А, взагалі, от, от, оце нам говорить, що оця ситуація, яка проблемна була на початку, вона вирішиться. Да? Тобто, тому що справедливість вирішиться по справедливості, і це питання ем, документів, бюрократичних моментів, все, що треба, от, там, не знаю, з госструктурами або просто з якимись інстанціями. Да? Справедливість – це питання, ну, документів, да, підписів, печаток, коректності документів. І воно тут є. Да? Тобто і по справедливості воно от прям тут є. Плюс дзеркало, це колесо фортуни, воно ще й закручує, да? Закручує ситуацію, тобто йде якийсь розвиток, розв'язка ситуації, і це прекрасна історія з огляду на те, що у вас тут на початку якась іде от прям сильна пауза. Плюс справедливість і колесо фортуни тут ще нам говорять про стосунки, да, що стосунки будуть розвиватися, партнерство буде розвиватися. По дзеркалу ви прям будете один в одному в, ну, в партнерстві бачити якісь свої е, плюшки, да, тобто е, із цього партнерства може щось класне там виходити, давати свій класний результат. Відлюдник нам говорить про те, що ви будете хотіти і періодично побути на самоті, послухати себе, подумати, куди вам хочеться, чим вам хочеться займатися. Взагалі, питання відлюдника – це питання побути на самоті. І він від цього кайфує. Тобто йому потрібна якась перезарядка, наприклад, просто нічого не робити, не знаю, нічого там, ні з ким не спілкуватися, от це його тема. Плюс, що ще? Відлюдник може говорити нам про роботу на самоті, на дому, аутсорс, онлайн. Можливо, це підготовчі якісь моменти, коли ви шукаєте якусь інформацію, і от, та, відлюдник її знаходить. В принципі, і ще відлюдник езотерично каже, що ви йдете по своєму шляху правильно, як задумали. І двійка жезлів – це карта планування, да, і коли ми плануємо щось і плануємо правильно, виходячи з того, що ми бачимо, що нам видно. Плюс двійка жезлів – це ще карта вибору, да, можливо, бути планувати, вибирати, що, з ким, як. От оцей момент теж тут може програватись. Але всі карти прямі, енергії багато, ви з цим з усім впораєтеся чудово.
Далі сімдесят вісім дверей колода. І давайте тут подивимось водолії, робота, гроші, реалізація на грудень. Робота, гроші, реалізація на грудень для водоліїв. Четвірка жезлів, лицар мечів. Ага, тут справедливість перегорнута. Чому? Покажіть, будь ласка, чому перегорнута справедливість? Сімка пентаклів. Угу. Е, дивіться, взагалі, що цікаво, в вашій роботі реалізації дуже важливе партнерство. Тобто у нас тут три карти сьомого дому із чотирьох. Да? Тобто дуже важливо, з ким ви спілкуєтесь, як спілкуєтесь, як ви налагоджуєте цей зв'язок, у кого які обов'язки, хто за що відповідає, наскільки це адекватно і так далі. Да? Тобто лицар мечів нам говорить про те, що ви будете проявлятися дуже стрімко, активно, жваво, швидко, да? Що ви будете наполегливі в своїй справі. Але справедливість перегорнута нам говорить, да, що люди виясняють стосунки, бачите тут, вони е, ну, займаються цими якраз бюрократичними справами. От справедливість пряма нам говорить, що врешті-решт це буде справедливе рішення, але воно буде відтягнене, воно буде довгим. Чому буде довге? Тому що ваш партнер буде якби цей, господи, сповільнювати цей розвиток, сповільнювати цей процес. Вам потрібно буде знаходити якісь, е, ну, не знаю, можливості для того, щоб е, пришвидшити, да, е, змусити або якось е, змінити думку вашого партнера в якомусь питанні, тому що тут прям на роботу це все виходить. Да? І четвірка жезлів якби на початок нам говорить рано святкувати, рано розслаблятися, у вас тільки все в цьому місяці буде розвиватися і розкриватися вся суть проблеми, можливо, з кимось, да? Роботи в парі, можливо, не знаю, з колегою. Е, можливо, у вас сімейний бізнес, і ви там будете виясняти стосунки. Ну, то есть, тут по-різному. Можливо, з клієнтами у вас будуть якісь вияснення стосунків, або ви будете дуже довго чекати від клієнта якихось, е, не знаю, Т З. Далі, наступна колода – це у нас незалежні. І давайте тут подивимося особисте життя. Да, водолії, ваше особисте життя на грудень. Особисте життя водоліїв на грудень.
Так, водолії, у яких є партнер, ваше, ваше особисте життя в грудні. Перегорнутий туз води, сімка води і паж пентаклів. Так, і водолії, у яких партнера немає, ваше особисте життя в грудні. Король води, <laughs> королева мечів, десятка пентаклів. Значить так, водолії, у яких е, стосунки є. У вас тут першою картою випадає туз кубковий перегорнутий. Це або якась емоційна порожнеча, спустошеність, розчарування, е, якась така, знаєте, можливо, сварка емоційна. Тобто ви прям тут по тузу води можете навіть плакати, да, тобто засмучуватися сильно. Вот, можливо, не знаю, похмурі будете ходити, да? Але потім воно якось по сімірці води зійде на якісь, на якусь ідеалізацію. Ну, тобто мені не подобається це поєднання, тому що з однієї сторони туз води це, ну, розчарування, а з іншої сторони, та ні, все добре, я одягаю рожеві окуляри, і взагалі все прекрасно, у нас класні стосунки, все чудово, ля-ля-ля-ля-ля. Да, тобто, ем, сімка води, вона про те, що людина не ну, сприймає бажане за дійсне. А це неправда. Да? Вот. І, виходить, в стосунках така, знаєте, розфокус, можливо, можливо, ви про різне взагалі в партнерстві думаєте, а, а, а очікуєте від партнера щось. Да? Тобто, такі питання. Я би на вашому місці, ви такі от тут мечі, мечі, справедливість, все чітко, ясно, а тут кубки, знаєте, тобто дивіться так само тверезо на ситуацію тут, тому що воно ж не дасть ніякого класного прогресу, якщо будемо дивитися через рожеві окуляри. Але при цьому паж пентаклів. Ви в цих стосунках, ну, закриваєте свої потреби, у вас там все добре, ви відчуваєте, що вам всього достатньо, да, і більше не хочеться. Тобто така от дуже прагматична карта. От, отак от. Далі, ем, водолії, у яких партнерства немає. У вас тут король випад... Господи, випадає король кубків перегорнутий і королева мечів. А, тут по-різному. Якщо ви чоловік, вам попадеться королева мечів. Якщо ви жінка, вам попадеться король води. А, або, це от є такі варіанти, або ви просто будете працювати і вам взагалі не до цього буде.
Вам взагалі буде до роботи, да? Десятка пентаклів, ви будете більше на роботу, на сім'ю, на родину, на дом, на будинок, там, не знаю, на квартиру виділяти гроші. Да? Тобто нам тут покажуть, що в принципі якісь люди навколо вас існують. Але якщо брати королеву мечову, це хороший варіант. Вона така адекватна, ясна, вона там чітко свої кордони е, захищає, інших поважає і так далі. А от король води – це обманщик, да, це врун, це такий маніпулятор на емоціях, я би не радила. Е, і третій варіант – десятка пентаклів, робота, стабільність, подарунки сім'ї, родині, дітям. Да, тобто тут немає стосунків, тут більше фокус на сім'ю та на роботу. Е, вот так от, да, вот так от. І остання колода, колода Райдера Уейта, це класична колода Таро, з якої все перемальовують. <laughs> І давайте тут на ній подивимося пораду для водоліїв на грудень. Двійка пентаклів. Е, взагалі це питання того, що, можливо, треба вміти е, тримати оцей баланс, да, поєднувати декілька речей. Е, також по двійці пентаклів, можливо, вам треба вже вирішити, да, куди ви, що ви, як ви, з ким ви будете спілкуватися, з ким працювати і так далі. Тому що двійка пентаклів – це як, знаєте, таке хитке, хиткий баланс, поєднання, наприклад, двох робіт, який вимагає від вас вже вирішення в трійці пентаклів, да, з ким ви будете вже працювати більш злагоджено. Е, також це питання партнерства, яке у вас тут скрізь, да, випадає. Тримати це партнерство, тримати його в балансі, тримати його рівномірно, збалансовано. Да. І, в принципі, перестати сумніватися, да, тому що хвиля тут ззаді – це символ цих думок, які постійно накривають, да, оці корабліки, вони відпливають, це ваші можливості. Поки ви сумніваєтесь, думаєте, перебираєте варіанти, відпливають можливості. Тобто прийміть вже якесь одне рішення і рухайтесь в цьому, і рухайтесь в цьому направленні. Ось так. А на цьому буду завершувати водолії. Непоганий у вас місяць такий. Тримає в тонусі, я б сказала. Да? А, також, якщо ви хочете записатися на консультацію по таро, або ви хочете вивчити таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram, там є вся інформація, посилання залишаю тут під відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного грудня і всім пока!